У нашому селі мою бабусю Марину називали Скупою. Поки що це у нас Моночка тут шарудить, так що Жужа он спить напроти мене на кріслі, втекла від неї, а вона тут десь ось лазе, лазе, робота. У нашому селі мою бабусю Марину називали Скупою. Поки інші бабці пригощали сусідських дітей стиглими черешнями просто так, бабуся Марина тримала хвіртку на замку. «Хочеш ягід?» – питала вона, спираючись на сапку. «Он там за хатою пирій розрісся, вирвеш рядок, отримаєш відерко». Ми, малі, її побоювалися. Вона завжди ходила в чистому, але залатаному фартуху. І погляд у неї був такий, ніби вона бачила тебе наскрізь, разом із твоїми лінощами. Моя мама іноді зітхала: «Мамо, ну що ж вам шкода того яблука дитині? Зараз же не 40-ві роки». А бабуся лише підтискала губи. «Сьогодні я дам йому яблуко за красиві очі, а завтра він чекатиме, що йому небо впаде в долоні. Хай знає ціну солодкого». Ми підросли, я поїхав у місто шукати легкого хліба. Офіси, кава в паперових стаканчиках, позики на нові моделі телефонів. Життя здавалося нескінченною гонитвою за речами, які знецінювалися швидше, ніж я встигав за них розраховуватися. Про кредити, які ми говорили, яких, повірте, розкладів, на які ми робимо дуже-дуже багато. Люди запихають себе в це ярмо. А потім усе посипалося, фірма збанкрутувала, орендована квартира стала не по кишені. Друзі кудись зникли, як тільки в мене закінчилися гроші. Ну, знакомо, на бари. Ну, тобто барствувати. Я повернувся до бабусі, розбитий і порожній. Вона зустріла мене на порозі. Не обійняла, не почала жаліти. Вона просто простягнула мені стару косу. Трава в саду по пояс, поки не скосиш, обідати не сідаємо. Я лютував, я, дипломований спеціаліст, маю махати залізякою на сонці за миску борщу. Але їсти хотілося, сильніше за гордість. За тиждень мої руки покрилися мозолями, але з голови вилетіло все сміття. Тобто тут правильно кажуть, що щось в голові там через фізичний труд можна себе трошечки восстановити. З голови вилетіло все сміття. Я вперше за роки спав. Бабусі Марини не стало тихо під осінь. Коли ми розбирали її стару скриню, я сподівався знайти там якісь скарби, можливо, золото чи старі заощадження, але на самому дні під вишитими рушниками лежала звичайна полотняна торбина. Вона була важкою. Я розв'язав тугу мотузку. Там не було грошей, там було насіння.
Сотні маленьких пакунків, підписаних її рівним почерком, помідори м'ясисті, огірки, ті, що в засуху вистоять, квіти для радості, а зверху лежав клаптик паперу. "Хлопчику мій, гроші – це папір, який згорає. Речі – це пил, який розсипається. Єдине, що справді твоє, це те, що ти вмієш виростити своїми руками. І в тебе цього ніхто не забере, дійсно. Єдине, що справді твоє, це те, що ти вмієш виростити своїми руками і віддати землі. Не проси в долі солодкого, навчися сам його створювати. Доки маєш насіння і силу в руках, ти ніколи не будеш бідним. Нагодуй себе, а тоді нагодуй того, хто слабший. Я стояв посеред старої хати і плакав. Вона не була скупою, вона була єдиною, хто вчив мене бути вільним від обставин. Сьогодні я живу в місті, але на моєму балконі замість непотребу стоять ящики з розсадою. Мій син бурчить, бо я змушую його допомагати поливати їх замість гри в приставку. "Хочеш піти в кіно? – питаю я його. Допоможи спершу пересадити ці квіти". Світ не дає нічого просто так, синку. Це дійсно так. Світ не дає нічого просто так. Але він дуже щедрий до тих, хто не боїться забруднити руки. Я дивлюсь на його незадоволене обличчя і посміхаюся. Я знаю, що колись він мені за це подякує. Так само, як я щовечора дякую своїй скупій в лапках бабусі. От таке ми сьогодні з вами почитали. Є про що подумати.